Миру Божого, любі. Ви знаєте, сьогоднішній час дуже багато такої лживої інформації, яку крутить YouTube, а та інформація, яка дійсно несе життя, то YouTube просто банить і не дозволяє просовуватися. А дуже багато віруючих навіть думають собі, а що такого, я один раз подивлюся того лжепророка, а тільки через один перегляд YouTube вже далі прокручує його, і далі люди дивляться ото, отого лжепророка. А це, ця інформація несе смерть, духовну смерть. Нам потрібно дивитися ту інформацію, яка несе життя. І наші пастирі Станіслав та Юлія Салтаненко, вони кожен день нам дають хліб насушний з дерева життя, з істини, Слова Божого, яка дійсно дає життя людині, де ми можемо спастися самі і спасти своїх рідних. А якщо ми будемо переглядати тупі відео, які показують в інтернеті, ми не спасемо ні себе і ще й зашкодимо ближньому.